Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з Колею збираємося їхати по бички малия, чи по телята, Коля, правильніше. Поїдемо в сусіднє село, ну, це селище міського типу Степань, на ферму. Вже тут Коля підготовив прицепчика. Ну, не знаємо, скільки нам вийде їх купити. Ну, плануємо пару штук, а там побачимо, чи будуть вони. Такі ж, ми хочемо трошки більше, щоб тижнів три були. Що, все? Там і соломи, <laughs> соломи майже цілий тюк. Я так позносила.
Так, всім привіт.
Щоб їм тут, щоб було отам м'яко лежать.
Старості порвалося.
Вже від старості, так. Да. Ну нічого, все рівно трошки прикриє. Там позакриваємо.
Ну, щоб не дуло.
Да, щоб не було холодно. Може, ще одні двері відкрити? Чому? Да, вміститься. Вже ми під'їжджаємо до Степаня. Це парники, Коля, такі білі, да?
Ну, займаються люди.
І дим йде, значить, там якраз огірки, мабуть, вирощуються зараз.
Ну, а це з лівої сторони раніше возили у млин сюди. Ну, як нас називають, на вальці.
На вальці?
На вальці.
Колись так казали, ну. Це щоб хліб пікти.
Щоб хліб пікти, так. Да. Зараз не знаю, чи працюють вони. Мабуть, працюють.
Мабуть, бо бачу, дрова, віз стоїть.
Ну, зараз приїхав на ферму, будемо вибирати. Ну, тут є, я заїжджав в суботу, то там є, можливо, бичечків 7-8 таких. Виберемо нам такі, щоб трохи старші, щоб легше переходили на наш замінник, бо він у нас з 21-го дня. А завеземо їх до батьків. Я там вже, ну, вже договорилися ми. Сьогодні з'їздив, там перегородку таку розкинув, де в їх раніше корови стояли, бо було постійно, постійно дві корови і, ну, якось так приходило, що завжди теличку ще держали, бо то корова недобра, то корова стара, ну, завжди заміна росла. Але зараз немає вже нічого. То домовились, щоб, ну, щоб перебули, поки ми там все настроїмо, все зробимо. То що, ну, першим ділом хотілося б, щоб вони телята росли б, щоб були б, а тоді вже більш так тісніше приступити до нашої того хлівчика чи пилорами. Ну, до нашого нового господарства.
То що тоді пізніше буде, наскільки я знаю, ну так розказую, що пізніше телята трошки гірше ростуть за цих таких ранніх, як їх називають. То щоб вони росли, все добре було б, а тоді вже, щоб якась трохи кількість невеличка була б завести туди.
Заходь, Леся, не бойся.
Кс-кс-кс-кс. Кіцька така гарна.
Нема.
Зараз
Може, лампочка згорівша.
Ні, ні, я просто включаю.
Попробуй його роздоллі. Тут можна 10.
О, є світло. То тут є і жолоб, Коля, і для сіна все. Після корів осталось.
Ну, так, ладно.
Ще великий хлів.
У нас тут кури.
Ой, нема вже.
Ну, молочка не хочуть доїти. <laughs> Вони телята.
Постоянно держали.
Да, да. Дві корови.
Може, вам телушечку случайно яку взяли?
Ні, не треба. Може, телушечку яку баби на коровку.
Там така була червона одна.
То вже сьогодні їх не треба поїти. Чи, Коля, треба буде ще?
Я думаю, що ні, бо ми як купляли такого після обіду, то вже не поїли.
Ну, не пої, да. Вони ж хано привикнуть ще.
Ну.
І завтра їм трошки там.
Несе вже Коля друге, а третє, мабуть, зараз ще втече <laughs> Коля з прицепа.
Зараз, потім разом порозразуємо.
Оце мені саме більш понравився такий.
Такий білий.
Там ще було таке саме, но телушка.
Ну, ну. Більш білого.
Да, і оте, що було там ще більш біліше, тако голова тако. Це, мабуть, Коля несе самого вакшого.
О, зараз втече.
Такий шустрий, ніяк ми не могли його там.
Ну, ну. Він здоровий вже.
Ну, щоб ноги.
Воно ззаду. Ножик. Отому. Те устало вже. Акуратно.
Ні, вони тако спокійні. Коля важив, ну, не те, що там ворушаться. Собі лежить і все.
Давай сюди бумагу цю. Вставай. Трошки. Отак. О. О.
Коля, мабуть, поїть сьогодні не будемо, прані?
Сьогодні, може, ні.
Ну, вже завтра.
Вставай. О. Ну вони не коло коров були, правда.
О, тут є місце.
Ні-ні.
Ну.
Вставай.
І зразу порошка їм того от поношу,
Угу.
щоб додати.
Ну, разні будуть. І малих, і здорових, все.
Там була тирса подослата їм, то на соломі, бачите, їм геть незвично тако ходить.
Ну.
І самі такі грубі.
Той, да.
Ж так пушисте.
І той вон такий не, отой самий із їх такий худий.
А кілограм майже однакові.
Да.
Угу. Ну так, бачите, такі бичків прикупили ми. Що вам гарний?
Гарні, ну. І вони в нас на квартирі покуда побудуть, а тоді одамо временно, временно, бо баби не хоче баба вже займатися бичками.
О. То нічого,
Вам що вам понравиться?
Ну, у баб...
до року і все.
Ні, до року то ні.
У вас тут є і випас є, і все є.
Да, покуда ви ферму наладите свою і все. Ну, може їм
А такі, ну, такі видно, що голштини. Такі вони і морда така продовгувата, і самі такі довгі.
гарненькі, ну.
І каже, той дядько каже, що може кому телушечки треба з гарною генетикою, то щоб купляли б.
Гарні. Оце таке. Ну, всі гарні.
То це таке костляве, чи як називають, отаке воно костисте.
Да. Ну. Не мале. Не мале.
Ну там побачимо, хлопці прийдуть ще назви щось попридумують. Бо вже вони казали, що скільки будете купляти, щоб знать нам прикидати, як назвати їх.
Ну.
Ну той такий буде боцман, може. Колись, мабуть, у вас був боцман.
Боцман у нас був, да.
Ото буде він такий, як
Оце
такий трохи крупніший.
перший. Ось.
Отой такий, да.
Ну.
А ні, то беліки самі такі.
Такий високий, вони білі, високі такі на ногах.
Ну.
Ну, це теж такі.
То вони всі там 47 і 46 кілограм.
Ну, видно, що молоді. По скільки це їм 3 тижні вже є?
Вже 3 тижні, вже до місяця, каже.
Ну. Ото таке, бач, не чорне, а таке сивовате, Коля, оце
Ну,
То Леся казала, що рудоватий такий.
голова, бачиш? Да.
Будь тобі. Ото тільки не попитали, скільки раз поїли. Можливо, там, мабуть, на фермі не будуть три рази ніколи поїть. Можливо, два рази там, два рази і курів доїть. Бо ми зайшли, Леся каже, не віриться, що вже, ну, є такі ще ферми, де й цеп транспортер на гній біжить і все. Колись, каже, до мами ходили на ферму, коли там працювали 20 років назад.
20 років назад.
А зараз, ну, нічого, корівки такі гарні були ухожені. Ну і телята
Коб ще дітей наших повести туди, показати, як колись, да?
такі. Якби хлопці, ну, вони такого ще не бачили, що стільки багато корів прив'язані всі, і все там робиться.
І бички, і все. Ну, такі побачимо ще. То у нас, мабуть, ще таких не було, що більш голштинізовані. Обично там, ну, по подвір'ях купляли там сільський бичок, то що нас усі так запліднюють, до бичка приводять, які є. Ну, це трохи що. Отакі то глянемо.
Такі ручні.
Да.
Матерне то могло в окно вискочити, як ви.
Бо вони випоювали,
Да, що вам до рук було.
Є так гарно там.
ну, вони привикнуть.
От попробуєте, може, захочете телушечку. А може і не треба вам вона.
Коровку, може, хочу. Може, коровку. Ну. Сир у нас є.
Ви вже за життя вже наробились.
Тоді натішилась там дві коровки і телятко.
І гноєць руками, і солому тюкопреса не було на куру, а потім рублем прив'язувати.
А за, да. А, да. І грузить треба було, і гребти, і гребти. Якась бабочка в його. А що, мабуть, натерло йому.
Там зразу ще бачили, що на нозі щось таке трохи.
Ну.
То зараз, знаєте, трохи легше, хоча б можна, ну, важче заробити, щоб все купити. Не важче, а просто треба заробити і купити. А раніше ти можливості не було ні тюкопреса,
А робота була важка.
а ще у колгосп,
Ну, на роботу треба було.
на роботу в ланку, чи як там називали,
Ну, чи на завод.
і бураки чистили, і все. Зараз
Оглядають хліва.
Гарно, нюхають так.
нема нічого.
Ну.
Вони зараз привикнуть.
Але не такі, як то котенята часом бувають геть, такі трохи крупніші.
Да. Такі вже як продають на машину часом.
Ну.
Вже ми приїхали додому, зараз Коля завезе до батьків сіна і також сухе молоко, відра, також порошок чорний, що ми підсипаємо по чайній ложці. Ну, сухе молоко ми замовили, ми так і планували. Як нам вийде купити, ну, прикупить бичка, чи, ну, як сьогодні в нас три.
У нас такі здорові проти тих.
Да. Ще нас заглянули до своїх, то порівняно з тими маленькі, порівняно з нашими. Ми ж якось так, Коля, привикли до таких.
Ну. Але нічого.
Але нічого, да.
Через трохи і ті будуть такі.
Через трошки будемо поїть, годувати. Попораємося якраз всім. Це ми добре, Коля, намостили для <laughs> бичків.
Ну.
Що вже і одним підослав, і другим. Щоб гарно було їм там лежать по дорозі.
Вже Коля приніс і сухе молоко, і біовід, і також і відра беремо з собою.
Надіжні.
Оці, да, що ми випоювали своїх оцих бичків, то ми знаємо, що вони не поламаються. Так, отак у відро. Вони такі гнуться і крепкі, самі крепкі.
Такий невеличкий пайок. Чи треба паличку якусь перемішати? Ну, все-таки вечором ми вирішили попоїти їх. Це, ну, вони молоко пили, то хто знає, глянемо, чи захочуть пити замінник. Ну, сьогодні можуть і не захотіть, а завтра то вже мають пити, але попробуємо. То що, ну, якщо вранці поїли трохи багато, і ввечері не буде вже, не будуть напоєні, і знову до слідуючого ранку, то трохи так собі. А воду поставлю, там їх вода стояла, то вони пили нормально, нічого. Ну, і якби вміють, знають до відра, як підходить. А нічого, жуйку жують, значить сіно їдять вже, має бути все добре. Замінника вже розвели. Тут такі вже не можна кота одогнати, що молоком пахне.
Пахне.
Перший раз по 1,5 літри дамо, попробуємо. І по одному яйці сирому, так як і раніше поїли.
Десь треба його.
І біовід по чайній ложці. А ну вам пробуйте, ну. Вони мабуть, не крепко і голодні, трохи.
Ну, бо наступиш.
Я просто не попитав, чи вони соски, а й там вроді би на відра стояла
Як вони соски.
Ні, там було на відра Колину дірочка.
така, на відрі засіки, ну. То мають з відра вмить. Бо трохи важко научувати після соски чи після корови.
Да.
Там було для відео.
Ото буде вам таке заняття.
Так, давай. Це саме більше таке воно по довжині, мабуть.
Оце?
Ну, тільки слідиш.
Так, перший пішов. А ну давай ти. Зараз, може, почуєш, що цмокає.
Дай мені сюди ведро.
Ну, тут трохи бояться, бо хлів чужий.
Коля, дай на ведро.
Так, давайте я це буду держать, а ви вже следующим.
Куди?
У вас стаж більший.
На. Пішло туди. Чого ти?
О, це молодець. То якийсь буде, може біляш.
Ні, біляш тут негарно.
Біляш ні? <laughs> Чого? Ну.
Ні, вони просто що ще бояться.
Так, другий є.
Не буду того казати.
Той такий трохи зляканий якийсь. Дайте я поставлю коло цього.
Бо й той буде боятися. Не полізу.
Опа.
Так уже. Давай, сюди.
Ззаду Коля вже.
Зараз той білий вже розпробував, то вже буде підходити.
Ну, он старий, мабуть.
Старіший.
Ну да, бо він такий грубуватий такий. Такі м'язи, як у бичка. А ці видно, що вони
Я хочу зараз трохи попробуємо, тоді глянемо. Якщо ні, то вже завтра. За ніч трохи проголодаються, то й будуть пити.
будуть підходити.
І перший раз, як розводили замінник, то вода була кип'ячона. Кип'ячона тоді похолодила, щоб... Це перший раз. Можливо, ще який раз-два зробимо так. А тоді вже, звичайно, просто тепла вода, градусів 50-55.
Та ще трошки, бо вони туди йдуть, вони ще бояться.
Так, білий ти вже.
Випив свою порцію.
Ну так, да, воно може самі старший. І голова така сама.
Да-да, бо бач, да, і вон такі на йому шерсть, бач, така вже через що вони схотів пити.
О, сіно є.
Хай їсть. Я казала, Колі, нижче рабриночку їм десь треба приклеїти.
Щось зробимо, змайструємо.
Ти вже своє випив, хватить тебе.
Угу. Вони як попробували б, то тоді вже пили б. Але добре, що, бо крепко важко, коли після корови, да треба ще після соски да вчить поїть.
Ну, акуратненько, бо того прожене. Прожене вже, прожене.
Ну.
Вже він як запробує, то вже вон, да.
Де вмієте відра після цього чи ні?
Перший раз можете сполоснути трохи, так, щоб були б. А потім ні, щоб.
Ну.
Потім вони так облизують, що вже
Ну,
Що нема що ми.
не.
що там чистота і порядок. Давай, боцман, допивай. Мама, ще ти. О, там і Льолік ваш у жолобі сидів.
Ну.
Ну, так проходить перше наше таке випоювання. Але нічого, нормально. Ти просто, можливо, трохи молодший і ще не такий голодний. Ну і запах відрізняється молока від звичайного, від замінника. Але нічого, научаться будуть пити. Вони такі більш, ну там, як розказував цей власник цієї ферми, то каже, що вони якби, ну, беруть із стада і там декілька корів таких високопродуктивних, запліднюють їх штучно голштином. І тоді вже від цих корів дивляться, якщо бички чи там чи телушки, все оставляють собі, а, наприклад, коли бики, то їх оставляють, щоб був би бик-плідник на фермі від штучного. Ну, так трохи каже, покращуємо, стараємося, щоб покращити генетику ближче до голштинів. То такі вони. То, мабуть, саме менше, є?
Саме менше воно, так.
Якось там, коли там вибрали, то наоборот мені здався, що саме більше той.
От той вон такий видно, що він старіший. А цей такий і головка його, батька маленька. Ну, вона научиться.
Ну. Боїться, так? Да?
Щось один не хоче чорненький, двох випило. Ну, а ми все ходимо, зараз ще я трошки за ним похожу. Ну, не схоче, то значить вже завтра зранку будемо пробувати. Ну, пить вони то вміють, бо там для кожного було, ну так, спеціально, щоб випоювати їх. Вже вони ж не біля корови. Оцей нас ще не попив. Чорненький, ще у нас вони без імен, то буде у нас чорненький поки що. Великий хлів, да все вони ходять туди-сюди. Не хоче, навіть отак не спиняється. Дай я присяду.
Ну, воно не хоче.
Ну, не хочу, будемо їхати додому. Ну, таке в нас вийшло відео. Всім вам дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім до побачення!